Насправді на мене вплинуло те, що коли я вже стала дорослою, досвідченою співачкою, мені дісталася програма «Цикл пісень Мати» Івана Карабиця. Це дуже символічно, бо коли я була дитиною, я відпочивала в Криму. Там я познайомилася з родиною Карабиців, я була дитиною. Там я подружилася з Іванною Карабиць, з якою ми дружимо вже дуже багато років. Там я вперше зустріла тата Іванни, Івана Федоровича Карабиця. Мені здавалося, що він дивиться на свою доньку і на нас, двох малих дітей, з великою любов'ю. І він часто просив мене: а ну поспівай, ну поспівай щось. Власне, Іван Федорович казав: в тебе талановита мала, в тебе вона співає. Слухай, вона співає, вона може співати. <laughs> І потім в якийсь момент зрозуміти, стоячи на сцені, що я не просто співаю, а співаю його твори, це якось було дуже щемливо, дуже щемко для мене. Красиві пісні, вони заслуговують на це переосмислення. Тому після концерту сіли такою командою і подумали, що треба писати альбом. Треба записати ці пісні. І подумали, що варто податися на грант. <laughs> Розшукали грант, і ми щасливі, що Український культурний фонд погодився з нашою думкою, що треба записати альбом. Вдячна дуже родині Карабиців, доньці, синові та дружині Івана Федоровича за те, що вони допустили нас до святая святих, безцінного архіву, почали відшукувати твори, відслуховувати ті записи, які є. Це найскладніша робота, насправді, бо творчість велика, великий доробок, і як вибрати, <laughs> як щось прибрати, якщо воно тобі подобається. Нам вдалося зупинитися на 7 піснях. Мій тато, який дуже часто допомагає мені в моїй професійному моєму житті, він надіслав пісню, яку згодом ми вважатимемо перлиною, як на мене, <laughs> цього альбому. Ця пісня «Мати і мачуха» виявилася такою, в якомусь сенсі, можна сказати, невідомою. Це був цілий шлях віднайти інформацію про пісню. Наприклад, про поетесу ми так ще і не знайшли. Ми все ще в пошуку поетки Діани Кот. У нас буде 3 пісні на слова Бориса Олійника. А в нас планується 2 пісні на слова Максима Рильського. Одна пісня буде на слова Василя Губарця, остання, власне, на слова цієї невідомої загадкової поетеси Діани Кот.